Всіх вітаю, мій позивний Малий. Я є тридцятником громадської організації шістнадцять п'ятдесят чотири Patriots. Сьогодні я разом з своїми людьми прийшов прибрати пам'ятник Української повстанської армії. Чому саме цей пам'ятник? Тому що ми вважаємо, що треба дбати про цей пам'ятник, про пам'ятник справжніх героїв української нації, а не як це робить влада нашого міста, дбає про пам'ятники радянських діячів.
Вітаю, мій позивний Кілі, я є десятницею в організації Patriot шістнадцять п'ятдесят чотири. І сьогодні ми з нашим колективом зібралися біля пам'ятнику УПА, щоб прибрати його, помити та висадити квіти біля пам'ятнику в знак нашої шани та пам'яті героїв української нації.